Вітаю! Наше завдання – обчислити значення виразу 15 плюс-мінус 46 плюс 29. Розглянемо спочатку першу частину виразу. Нам потрібно додати додатне та від'ємне числа 15 та мінус 46. Що стосується числа 29, з ним ми розберемося пізніше. Отже, в нас є 15 плюс-мінус 46. Від'ємне число давайте я запишу іншим кольором. Мінус 46. Щоб ви краще розуміли, що відбувається, я проведу координатну пряму. Ось вона, моя координатна пряма. Ось тут буде 0. І спочатку позначимо на прямій число 15, десь тут воно буде. Я зображу його у вигляді жовтої стрілочки, довжина якої дорівнює 15. А отже, і модуль числа 15 дорівнює 15. Далі нам потрібно додати від'ємне число мінус 46. Вираз 15 плюс мінус 46 ми можемо записати як 15 мінус 46. Іншими словами, нам потрібно перенести цю точку з 15 на 46 поділок вліво. Знак мінус означає, що ми маємо перенести точку вліво, саме вліво. Отже, ми повинні з 15 переміститися на 46 поділок вліво. Довжина цієї рожевої стрілочки дорівнюватиме 46. Оскільки число мінус 46 від'ємне, то ця стрілочка буде спрямована вліво. Ось це і буде від'ємне число мінус 46, яке ми додаємо до 15. Таким чином, число, що становить суму 15 плюс мінус 46, буде розташоване десь тут. Зрозуміло, що ця точка буде знаходитися ліворуч від нуля. Думаю, з цього приводу немає ніяких питань, адже 46 більше за 15. А з цього всього випливає, що число, яке ми в результаті отримаємо, буде від'ємним. Також у цьому випадку ми могли скористатися поняттям модуля числа. Ось тут ми перемістилися на 15 поділок праворуч, а ось тут ми вже перемістилися на 46 поділок ліворуч. Отже, суму цих двох чисел зображуватиме ось ця блакитна стрілочка. І як нам знайти її довжину, якщо нам відомі довжини рожевої та жовтої стрілочок? Ми можемо знайти довжину блакитної стрілочки, якщо віднімемо від довжини рожевої стрілочки довжину жовтої стрілочки. Таким ось чином ми з'ясуємо, чому дорівнює модуль суми 15 плюс-мінус 46. Давайте віднімемо 15 від 46.
6 мінус 5 – 1, 4 мінус 1 – 3. Отже, довжина ось цієї стрілочки дорівнює 31. Але це у нас значення 31, що розташоване ліворуч від нуля. Отже, тут у нас від'ємне число, число мінус 31. Так, ось ми обчислили значення першої частини виразу, ось цієї частини, вона дорівнює мінус 31. Але ми ще повинні до всього цього додати 29. Що означає додати 29? Це означає, що ми починаємо свій шлях з позначки мінус 31 і переміщуємося на 29 поділок у бік нуля. Переміщуємося на 29 поділок праворуч. І десь тут ми зупинимося. Довжина цієї стрілочки дорівнює 29. Хоча ні, я перемалюю цю стрілочку, зображу її ось тут вгорі. Ще раз, ми перемістилися на 29 поділок вправо. А як же нам все це підрахувати? Тут у нас 29, а десь тут буде число, яке і становитиме суму всіх трьох чисел. Як же ми з'ясуємо, яке це число? Все, що нам потрібно зробити, так це подивитися на координатну пряму. Від позначки мінус 31 ми перемістилися на 29 поділок вправо. А ми знаємо, що модуль 29 менше за модуль мінус 31, тому в результаті ми отримаємо число менше нуля. У відповіді буде від'ємне число. А як нам обчислити модуль цього числа? Якщо ми розглядатимемо лише модулі чисел і не будемо звертати ніякої уваги на знаки, то довжина білої стрілочки дорівнюватиме різниці чисел 31 і 29. Якщо ми від 31 віднімемо 29, то отримаємо довжину цієї білої стрілочки. І ця стрілочка буде знаходитися ліворуч від нуля. Якщо ми додамо до мінус 31 29, то отримаємо від'ємне число, оскільки модуль більший у числа зі знаком мінус, у числа мінус 31. Давайте обчислимо, чому дорівнює 31 мінус 29. Запозичуємо одиницю у розряду десятків, тоді 11 мінус 9 – це 2, а 2 мінус 2 – це 0. Отже, це дорівнює 2. Таким чином, мінус 31 плюс 29 дорівнює мінус 2. У відповіді ми отримали від'ємне значення. Ми не перемістилися настільки далеко вправо, щоб перетнути позначку 0. Ми все ще знаходимося ліворуч від нуля. Отже, це в нас буде значення мінус 2.
Довжина цієї білої стрілочки дорівнює 2. 2 плюс 29 – це ж 31. Але оскільки ця стрілочка розташована ліворуч від нуля, то у відповіді ми отримаємо від'ємне число. Тут у нас мінус 31, а тут число мінус 2. Сподіваюсь, ви все зрозуміли. Отже, наша остаточна відповідь 15 плюс мінус 46 плюс 29 дорівнює мінус 2. А на цьому все і до зустрічі!